Привіт, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, цікавий закон двадцять сім тридцять чотири потрапив мені на очі, він нещодавно прийнятий, який розповідає про те, що тепер українці можуть не заробляти на пенсію. Тобто, як раніше все було, ти працюєш, тобі враховується стаж і ти якби заробляєш пенсію. Тепер ж цей стаж можна отримати іншим методом. Як це зробити, для кого це буде діяти, розбираємося з цим законом, тому що там багато цікавих нюансів, де можна отримати стаж, кажучи, просто практично безкоштовно. Но з цими нюансами ще розбираємося, а тепер про сам основний закон, як це все функціонує і для кого. Навіть отаку інфографіку так зробив Міністерство соціальної політики України, їхня печатка, це офіційно їхня інфографіка. Закон двадцять сім тридцять чотири. Для кого він зроблений і як він працює? Для тих, хто е, за кордоном. Стаж для тих, хто за кордоном, так і написано. Всі, хто знайшов прихисток від війни, до речі, цей закон в основному був розроблений через те, що багато українців виїхали і втратили роботи через війну, і пенсію ж їм потім якось отримувати потрібно, і стаж якось також продовжувати потрібно. Ну і ще, щоб наповнити, напевно, пенсійний фонд. Але це вже, знаєте, такі скриті деталі. Тому всі, хто знайшов прихисток від війни за кордоном, можуть оплатити свій страховий стаж, щоб у майбутньому мати право на пенсію. Тобто кожен місяць робити страховий внесок до пенсійного фонду. От, наприклад, я підприємець, я кожен місяць роблю страховий внесок до пенсійного фонду. Це мені зараховується як стаж. Я працюю на території України. Але, крім того, я ще плачу податок. А от ті, хто будуть лише купувати стаж, від податку вони якоби будуть звільнені. Сум і деталей ще поки що я ніде не знайшов. Закон перечитав, цифр ніяких конкретних не знайшов. Ну, приблизно, я так розумію, що це такі самі суми, як платять і підприємці. Далі, допомога тим, у кого не вистачає стажу. Отут цікавий нюанс, який ми розберемо більш конкретно. Зараз я вам його озвучу. Прочитаю далі всі ці положення, а потім повернемося до цього конкретно. Якщо людині не вистачає страхового стажу для виходу на пенсію, треті особи можуть допомогти їй, оплативши відсутній стаж. Тобто докупити стаж. Но коли ми докуповуємо стаж в реальні, в реаліях, так, це вже давно ця функція існує, працює, то він дуже дорогущий. Там дві тисячі вісімсот, майже три тисячі за кожен місяць. Якщо брати за рік, то це майже п'ятдесят тисяч. За цими ж умовами набагато дешевше, але трішки довше, но є один такий нюанс.
Коли мені здається, що цей стаж буде майже взагалі безкоштовним. Зараз ми його детально розберемо. Підтримка пенсіонерів. Кожен може фінансово підтримати пенсіонерів, зробивши адресний внесок і збільшити пенсію обраної особи, людини. сімдесят відсотків коштів тих, яких ви робите внесок, іде пенсіонерові, тридцять відсотків іде в загальний бюджет пенсійного фонду. Но чи входить це меценатство в ваш стаж, поки що не зрозуміло. Також до кінця роз'яснень я перечитав даний закон, не знайшов. Тому буду розбиратись саме в пенсійному фонду, але потрібно, щоб вони самі до кінця ще вивчили цей закон, щоб пройшов якийсь час, щоб люди ним почали користуватися, щоб вони поняли, як це все діє. Тому що зараз задавати питання, мені здається, це буде просто перечитування цієї бумажки без ніяких конкретних відповідей. І так, давайте ж повернемося до допомоги тим, кому не вистачає стажу, і розберемось конкретно, чому я так кажу, що це майже безкоштовно. Дивіться. Діло в тому, що купуючи страховий стаж, ви робите внесок до пенсійного фонду. Но цей внесок можна оформити як меценатський, і тоді сімдесят відсотків йде конкретному пенсіонерові. Дивіться, ви пенсіонер, робите внесок до пенсійного фонду, вам зараховується стаж. Робите цей внесок як меценатський на конкретну особу, вказуєте ж себе, вам відразу від цього внеску сімдесят відсотків повертається як надбавка до пенсії, тридцять відсотків розходиться на увесь пенсійний фонд. Це я собі так думаю, що воно так працює. Повторю ще раз, що буду більш конкретно узнавати в пенсійному фонді, але коли вони самі з ним розберуться, тому що це лише тільки от четвертого числа прийнято. Зробили внесок, оформили його на себе, сімдесят відсотків вам повернулося, тридцять відсотків пішло на пенсійний фонд. Давайте рахувати в цифрах, так? Внесок півтори тисячі, сімдесят відсотків це буде тисяча п'ятдесят гривень повертається вам. чотириста п'ятдесят ви, виходить, повертаєтесь до пенсійного фонду і ви якоби їх втрачаєте, вони від... розходяться іншим пенсіонерам. Но отримуєте місяць стажу. За рік докупленого стажу виходить п'ять тисяч чотириста, але якщо його в реалі докупляти, то це майже тридцять п'ять тисяч. Ну там ви стаж отримуєте відразу, заплативши тридцять п'ять тисяч, так? Якщо там два-три роки, то там ідуть знижки, я про це розповідав в попередніх відео. А тут потрібно от кожен місяць робити, і от місяць за місяцем вам зараховується, і на протязі двох років тоді робиться перерахунок, раз в два роки, ми знаємо, так, по нормам стажу. І от, якщо це дійсно так працює, а судячи з норм цього законодавства, то повно повинно якось так працювати, то я вам обов'язково розповім, як це зробити, тому що багато з вас задавали мені питання, як недорого доотримати стаж, так? Тому що просто його купити – це, на жаль, непідйомні для пенсіонерів більшості суми. От ви задавали питання, я обов'язково проконсультую в пенсійному фонді і дам вам конкретну відповідь. Лише потрібно трішки почекати, тому що все в процесі обробки і введення. Таким чином, дорогі мої пенсіонери, доносю до вас максимальну інформацію, стараюся на зрозумілій мові, щоб вона легко сприймалася. А ви ж, в свою чергу, якщо не хочете пропустити, то долучайтесь до каналу, натиснувши кнопочку підписатись. А я і надалі збираю для вас корисні новини і розповідаю про них на каналі Народна Думка. До нової зустрічі!